Всім привіт! І ось після роботи субота. І перший сигнал. І не глибоко. І, на жаль, на жаль, конечно, монета втрачена. Ну, це молода Вікторія. Перший сигнал гарний. Halfpenny молодої Вікторії. На жаль, років не видно. Ось такий ліс. І ось коло цієї монетки ще один сигнал Three penny. Це вже четвертий сигнал, бо тут був замок, тут був корок, кинув там під деревом. Цей сигнал я пропустив. Все в одному місці. І ось так прямо під верхом. І хто це у нас? Георг П'ятий. One penny. Конечно, вбита. Поганенько. Ну нічого. Це все на одному п'ятачкові. І ось приємна знахідка під деревом. One penny. Ой, це Едвард. Це у нас початок дев'ятсотих років. Ні, не видно року. Може, буде видно. Здається, тисяча дев'ятсотий рік. Добре, потім, потім почищу і вставлю. Ось такий ліс. Вже темно, нічого не видно. Ось така маленька масюпінька, не знаю, що за монетка. Ще й глибоко. Вже в зарослях, в кущах дуже темно. І ось під листям ще одна. Ну, вже вбита.
Повністю. Прям під листям. Добре. Скоро буду збиратися. Ось і завершився сьогоднішній коп. Монети дуже вбиті. Із самих старих це Вікторія тисяча вісімсот шістдесят перший, навіть і не видно. Потім вже стара Вікторія тисяча вісімсот вісімдесятий, потім тисяча дев'ятсот дев'ятий, це Едвард, потім п'ятнадцятий, двадцять перший, тридцятий, тридцятий, тридцять шостий рік. Це Ван Пенні. Все, закрутка така якась цікава. Потім є тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий Half Penny. І тут вже такі старі, що навіть нічого не видно на них. Є трошки зображення. Потім сучасних дві копійки, двадцять копійок. Один фартінг попався. Ось такий. І навіть отакі малесенькі загиблики. Все, ось стільки. дев'ятнадцять монет за сьогодні. На жаль, в дуже печальному стані.